У дві тисячі одинадцятому році була застосована нова схема промивки річки Інгулець та її загальне екологічне оздоровлення шляхом встановлення тривалих попусків води з Карачунівського водосховища з паралельним водообміном по каскаду водосховищ. Вперше за весь період її здійснення загальний об'єм поданої води у басейн Інгульця протягом всього вегетаційного періоду становив сто двадцять два мільйони метрів кубічних, а загальний обсяг скиду води з Карачунівського водосховища склав понад сто тридцять мільйонів метрів кубічних. Така схема дала можливість не підтягувати додатково антирічкою чисту дніпровську воду для подачі її водокористувачам необхідної якості.
В две тысячи одиннадцатом году э, проводилась промывка э, и Карачуновского водохранилища, и э, реки Ингулец. Вот считайте, мы проводили ее не только один там месяц, как раньше, или там полмесяца, а мы до пятнадцатого августа промывали воду, и мы э, действительно в прошлом году впервые вышли на нормативы воды у нас в реке Ингулец и в Карачуновском водохранилище. Снизить содержание хлоридов в речной воде на посту в селе Андреевка, это выход из Кривого Рога, с восьмисот миллиграмм на дециметр кубический перед промывкой у нас было, а после промывки двести девяносто миллиграмм. При норме э, среднедопустимой триста пятьдесят миллиграмм.
Враховуючи позитивний досвід із здійснення промивки русла річки Інгулець у дві тисячі одинадцятому році та пропозиції міжвідомчої наради від третього жовтня дві тисячі одинадцятого року, проведеної виконкомі Криворізької міської ради Державним агентством водних ресурсів на дві тисячі дванадцятий рік, пропонується подача дніпровської води каналом Дніпро-Інгулець в об'ємі не менше ста двадцяти мільйонів метрів кубічних. Високий рівень вже проведених робіт по оздоровленню річки Інгулець зазначив заступник голови Державного агентства водних ресурсів України Олексій Чунарьов.
Мы отработали в прошлом году на высочайшем уровне, и э, ни у кого, по-моему, не, не возникает сомнений по этому поводу, что схема, выбранная в прошлом году, сработала, ее надо продолжать в этом году. Исходя из этого, агентством принято было решение о том, чтобы функцию по управлению и промывке э, бассейна, экологическому оздоровлению речки Ингулец передать на место непосредственно туда, где должны люди этим заниматься, потому что, как известно, с Киева не всегда все видно, а тут надо все это дело организовывать, контролировать, и это правильное решение. И как следствие этого Есть э, наказ от двадцать первого второго, которым э, говорится о создании межведомственной комиссии в бассейне Ингульца, которая, основной задачей которой будет следить за промывкой в первую очередь.
Керівником міжвідомчої комісії призначено начальника Дніпропетровського обласного управління водних ресурсів Володимира Добриніна. Загалом до її складу входять двадцять п'ять осіб, представників Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У ході обговорення заслухано пропозиції учасників засідання щодо проекту регламенту промивки русла річки Інгулець. У результаті проведення запланованих робіт передбачається досягти покращення якості води у Карачунівському водосховищі, джерелі питного водопостачання міста Кривого Рогу та Криворізького району, зменшення затрат на доочистку питної води до нормативної якості комунальними підприємствами, покращення якості води для зрошення на водозаборі Інгулецької зрошувальної системи та збільшення маневреності у роботі її головної насосної станції, покращення умов існування водних живих ресурсів у басейні річки Інгулець та екологічне оздоровлення водних ресурсів її басейну.